Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Пані Наталя, ви зазначали, що, зокрема, росіяни запускають по півдню ракети із тимчасово окупованого Криму. Напередодні там сталося влучання нашими збройними силами у Генеральний штаб. Які деталі ви можете оприлюднити станом на зараз?
Ну, я вже неоднократно це окреслювала, що таких цілей в нас там багато. І розкривати всі деталі ще зарано. Хай сюрпризи будуть для них ще і ще, і повторюватимуться, і вони не знають до них протидії. Зараз ми можемо констатувати, що продовжуємо бойову роботу по законних військових цілях. Ми працюємо тільки там, де це вивірено, точно і достовірно.
Угу.
Тобто бавовна буде квітнути, сезон триває. Те, що можна буде знати, ми обов'язково будемо розкривати, тому що від такої кількості позитивних новин є і зворотній бік гібридної війни, треба це усвідомлювати, про який я вже говорила. Ворог намагається створити синдром ответочки, як це вони називають, і тиснуть на прифронтові території. Ми піклуємось про всіх наших громадян, тому будемо продовжувати бойову роботу і будемо намагатися захищати тих, на кого ворог тисне.
Пані Наталю, ви зазначили про те, що у російської сторони немає механізму, яким він може протидіяти нашим ударам. А я у цьому контексті згадала коментар Миколи Олещука, командувача повітряних сил, і він сподівається, що вже російське ППО, так би мовити, знову так само спрацює активно і наступного разу.
Так, ми майже переконані, так як вони виснажують наше ППО, так ми підтримуємо їхнє ППО, але своєрідно.
Пані Наталя, а все-таки, якщо говорити про роль у того штаба, яке було влучання, яку роль він відіграє в тому, як координується Чорноморський флот?
В будь-якому випадку штаб – це є мозговий центр операції або застосування певних сил, це є концентрація керівного складу, це є збір ідей і задумів. І влучання в такий об'єкт – це завжди дуже потужний не тільки вогневий результат, а й морально-психологічний, тому що навіть в нашій зоні відповідальності на тактичному рівні ураження пунктів управління – це завжди внесення додаткового сумбуру в керування військами. В цьому випадку також керування військами однозначно зазнало втрат, зазнало порушення. Тобто налагодженої системи нема. Час на її відновлення – це знов час для того, щоб нам реалізовувати свої задуми, свої ідеї. Тому в умовах війни влучання в об'єкт управління, в пункт управління – це завжди результат.
Пані Наталя, дякую вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучалася до нашого ефіру.